Всім привіт! Ви на каналі Freelancer в IT, і сьогодні ми починаємо епічну серію відеороликів по створенні власного фреймворка на основі Viber REST API. Як ви вже зрозуміли, даний фреймворк буде призначений для створення ботів будь-якої складності на платформі Viber. Відразу попереджаю, що відео зроблені не про основи чи теорію, а про створення повноцінного реального фреймворка, який ми випустимо в продакшн і будемо розвивати. Тому неважливо, новачок ви в програмуванні або маєте роки досвіду за плечима. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і погнали, буде цікаво. Перед тим, як почати будь-який проект, нам треба визначитись, що нам потрібно для його створення. Для початку нам потрібен сайт з документацією, який доступний за адресою developers.viber.com. Відразу зберігаємо його собі в закладки, бо повертатись до нього ми будемо дуже часто. Далі, щоб мати змогу взаємодіяти з ботом, нам потрібен сервер. Для цього скачуємо програму ngrok, перейшовши на сайт ngrok.com. Далі нам потрібно зареєструватись і, власне, скачати програму. Все дуже просто. Для чого вона потрібна, розповім трішки пізніше. Останнє, що нам потрібно зараз, це, звісно, редактор коду, у моєму випадку VS Code, а також встановлений PHP версії 8.0 або вище і Composer. Всі посилання для завантажень будуть в описі до відео. Ну а ми продовжуємо, і перша задача, яка перед нами стоїть, це необхідність налаштувати з'єднання між нашим кодом та серверами Viber. Давайте подивимося, як це зробити. Переходимо в документацію, розділ веб-хуки. І тут є детальний опис, що і як має бути. Я вже це читав, тому переходжу відразу в налаштування. І тут Viber нам говорить, що відправте запит на ось цю адресу з ось таким вмістом. Насправді з цього вмісту єдине обов'язкове поле – це URL. Тобто це сайт, на який має відправлятись відповідь від Viber в той момент, коли якась взаємодія буде відбуватись в боті. Тобто, умовно, хтось туди щось написав або відправили стікер, нажали якусь кнопку і так далі. Тому нам треба буде його вказати. Але для взаємодії зі сторонніми серверами, з HTTP, нам треба додаткова бібліотека в наш проект. Тому давайте перейдемо на сайт packagist.org і знайдемо тут таку бібліотеку, яка називається Guzzle. Ось вона перша, дуже багато завантажень, і нам її треба встановити в наш проект. Тому переходимо в консоль, вводимо Composer Require і назву пакета. Скачуємо. Як бачимо, у нас створився файл composer.json. В секції Require він містить назву пакета, який ми скачали, і його версію. Також додатково нам створився файл composer.lock і папка vendor. В папці тут будуть зберігатись всі залежності, які ми встановлюємо.
І тепер нам треба скористатись цим пакетом. Тому створимо перший файл, називаємо його webhook, оскільки він буде відповідати саме за встановлення вебхука. Далі, так як ми будемо писати весь проект в стилі ООП, то нам потрібно підключити автозавантажувач, який вже є вбудований в композері. Ось він встановився в папочці vendor файл autoload.php. Нам треба його підключити, тому викликаємо include one, вказуємо, що ми знаходимося в поточній директорії, і підключаємо цей файл. Тепер викликаємо клас клієнт, який є в встановленій бібліотеці. Збережемо його в змінну і будемо викликати метод request. Так, тут має бути new. І викликаємо метод request. І першим параметром нам треба вказати метод, який ми будемо робити запит, це post. Далі URL, на який ми будемо робити запит. Давайте скопіюємо його звідси і вставляємо. І останнім параметром це опції, тобто налаштування, що саме нам треба відправити. З усього цього списку, як я казав, єдиний обов'язковий параметр — це URL. Тому поки що будемо відправляти лише його. Але тут нам треба помістити його в секцію JSON, також масив, вказуємо URL, і тут ми зараз визначимось, який URL ми відправимо. Пам'ятаєте, ми завантажували з вами програму ngrok. Давайте її запустимо. Вона створить реальне посилання сайту, яке буде знаходитись на її серверах, і буде перенаправляти всі запити на нашу локальну машину. Тому нам треба виконати тут команду ngrok, далі HTTP, і вказати, який порт запустити на локальній машині. Це буде в моєму випадку порт 8000. Як бачимо, ngrok нам створив ось таке посилання сайту. Давайте відкриємо його в браузері. І як бачимо, сайт працює. Єдине, що у нього ще не встановлене з'єднання з нашим локальним комп'ютером. Щоб це зробити, нам треба активувати порт 8000, на який ми вказали відправляти дані. Для цього давайте зробимо ще один файл, називаємо його index.php. Це буде базовий файл нашого проекту. І тут єдине поки що ми напишемо, це, наприклад, OK.
Щоб перевірити, що у нас все працює. І тепер, власне, запускаємо наш локальний сервер. Для цього використаємо вбудовані можливості PHP. Викликаємо PHP -S велика, вказуємо нашу локальну IP-адресу, це 127.0.0.1 і порт 8000. Порт має бути такий самий, як ми вказували ось тут. Давайте спробуємо відкрити тепер це локальний сервер в нашому браузері. Як бачимо, він відповідає ОК. Тепер оновлюємо реальний сайт, який нам створив ngrok, і ми бачимо той самий результат. Тобто всі запити, які будуть відбуватись на цей сайт, ми зможемо бачити у нас на локальній машині за допомогою нашого коду. Супер! Тому оцей сайт, адресу його ми копіюємо, і саме його ми будемо відправляти для Viber. І вставляємо. Далі, окрім цього, нам треба сказати Viber, з яким саме ботом треба налаштувати зв'язок. Піднімаємось трішки вище в документації, і щоб це зробити, треба передати токен XViber, точніше, треба передати заголовок XViber Auth Token, який буде в собі містити токен конкретного бота. Переходимо в код, робимо секцію headers, вказуємо назву заголовка, і тут нам потрібно вказати токен. Дивіться, починаючи з 5 лютого цього року, 24-го, всі Viber-боти створюються виключно на комерційній основі. Тому я не буду світити свій токен, і щоб цього досягти, при тому, щоб ми могли далі працювати над створенням проекту, я створю файл, який називається .env. В ньому будуть міститись змінні оточення. І створю змінну, таку, яка називається Viber Token. І в ній буде якесь значення. Наприклад, поки напишемо this is Viber token. Потім я заміню це значення на реальне. І тепер нам треба її підключити ось сюди до нашого проекту. Дивіться, в PHP за це відповідає суперглобальна змінна .env. Давайте подивимося, що зараз вона містить. Мабуть, поки цей код закоментуємо. Відкриваємо новий термінал і запускаємо наш файл. Для цього викликаємо PHP і вказуємо, який файл запустити. Бачимо, не дивлячись на те, що ми створили файл .env і вивели результат, PHP не бачить, що там щось є. І щоб це виправити, ми знову ж таки повертаємось на Packagist, і нам потрібна така бібліотека, яка називається .env. Вона перша. І також нам потрібно її встановити.
Встановлюємо Composer Require і назва. Так, ми це скопіювали. Composer Require і назва пакета. Встановлюємо. Так, встановлення пройшло успішно. Відкриємо Composer JSON, і, як бачимо, він також додався до нашого проекту. До речі, поки ми знаходимося тут, давайте додамо ще одну секцію, яка називається config, і параметр sort packages true. Це означає, що коли в майбутньому ми будемо ще встановлювати якісь залежності, то вони в секції require будуть відсортовані в алфавітному порядку. Це дуже зручно. Повертаємось в наш код, викликаємо ще раз файл webhook PHP і дивимось, ми бібліотеку встановили, але результату ще нема. І все правильно, тому що нам потрібно її підключити. Викликаємо клас .env, який з'явився після встановлення бібліотеки, і його метод createImmutable. І тут потрібно першим параметром вказати директорію, в якій буде зберігатись наш файл .env. І в нас він в поточній директорії, тому вказуємо просто dir. Результат збережемо також у змінну .env. І тут нам треба викликати ще один метод, який називається saveLoad. Запускаємо ще раз наш файл. І, як бачимо, тепер все працює, у нас є доступ до цієї змінної. Копіюємо її назву. І ось таким чином маємо до неї доступ. Розкоментуємо наш код і поставимо значення цієї змінної ось сюди. Тепер, після того, коли ми відправимо цей запит, то у відповідь нам Viber відправить якийсь response. Давайте подивимося, що саме він нам відправляє. Echo response getBody. Запускаємо ще раз файл. І, як бачимо, він нам відправив статус 2. Так, антивірус — це нічого страшного, робимо виняток і все. Як бачимо, він відправив нам статус помилки 2, invalid auth token. І все вірно, тому що зараз у нас тут зберігається просто рандомна фраза. Ви цього не побачите, але я вже змінив значення тієї змінної на свій реальний токен. І запускаю вказаний файл ще раз.
Тепер, як бачимо, результат повертається статус 0, статус меседжа OK, і це означає, що зв'язок між нашим кодом і серверами Viber успішно встановлено. Щоб в цьому переконатись, ми зробимо наступну річ. Ngrok, окрім того, що дає нам можливість створити реальний сайт, він також відслідковує, які приходили сюди запити. І ми можемо це робити через веб-інтерфейс по IP-адресі 127.0.0.1 і порт 4040. Давайте відкриємо. І як бачимо, після нашого запиту Viber нам повернув також на нашу адресу, зробив запит пост і повернув ось такі дані про те, що вебхук успішно встановлено. І тут ми можемо абсолютно все відслідковувати. Давайте спробуємо прийняти тепер всі запити, які буде нам відправляти Viber. Для цього повертаємось в наш код, і в файлі index.php ми будемо все приймати. Ми тут також будемо писати класи, і тимчасово нам треба також завантажити сюди файл autoload include one dir vendor file autoload.php. І давайте подивимося, що саме він нам присилає. Щоб це побачити, використаємо вбудовану в PHP функцію, яка називається file getContents. І тут нам потрібно звернутися до псевдопотоку PHP input. І давайте виведемо результат з цієї змінної. А вивести у нас немає куди зараз, тому нам потрібно зробити наступне. Ну, точніше, ми виведемо, але ми цього не побачимо. Давайте запишемо результат в якийсь файл. Для цього скористаємось тепер file put contents. Кажемо ім'я файлу, в яке записати, наприклад, log log. Далі нам треба вказати, що саме записати. Що саме це буде результат цієї змінної, точніше, результат виклику цієї функції. І далі, власне, все. Видаляємо зайве. Давайте встановимо ще раз наш вебхук. Все пройшло успішно. І як бачимо, у нас створився файл log.log. І тут містяться дані, які нам присилає Viber. Зараз я відкрию Viber з телефона і спробую відправити якесь повідомлення.
І так, я відправив текстове повідомлення, і знову, як бачимо, дані в нас змінились. Якщо ми прогорнемо подивитись, то ось тут зберігається текст того, що у нас написано, але воно зараз закодоване і ми його не бачимо. Також ви могли звернути увагу, що після кожної дії в боті у нас перезаписуються дані цього файлу. І щоб цього не було, щоб він у нас лише наповнювався, щоб ми могли бачити всі абсолютно дані, ми зробимо наступне. Перейдемо знову на сайт Packagist і знайдемо таку бібліотеку, яка називається Monolog. Перша також дуже популярна. І встановлюємо її у якості залежностей нашого проекту. Composer, Require і назву пакета. Встановили. Йде завантаження. Є. Повертаємось в файл index.php. І тут нам потрібно звернутися до класу Logger, який надає нам ця бібліотека. Запишемо результат також в змінну. І треба дати ім'я цьому логеру. Дамо на честь нашого фреймворку GrantBot. Є. Далі нам потрібно його налаштувати. Викликаємо метод pushHandler. І тут нам потрібно вказати, яким хендлером ми будемо користуватись. Пишемо new stream handler, беремо із монолога. І також нам потрібно вказати файл, в який потрібно все записувати. Давайте також його назвемо grantbot.log. Ось таким чином. Так, це тут зайве. І, в принципі, у нас майже все готове. Все, що нам залишилось, це сказати логеру, щоб він записав в файл ось ці дані, які ми отримуємо з цього потоку. Давайте спробуємо ще раз встановити вебхук. Встановився, як бачимо, у нас з'явився файл, і ось з'явились дані в цьому файлі. Тепер ми можемо видаляти зайвий файл log-log, який ми створювали власноруч. І я переходжу в бот з телефона. І зараз подивимось, чи будуть у нас дані дописуватись ось сюди. Так, для початку я відкриваю бот за посиланням. У нас має спрацювати event Conversation Started. Є, спрацював. І тепер щось сюди напишу. Так, мій текст буде GrantBot.
Відправляю. Є. Прийшов event message з текстом. От він у нас буде в кінці, з текстом GrandBot. Все працює. На сьогодні у мене все. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. До зустрічі в наступному відео.